Історія кохання Медведчук і Марченко за 10 хвилин або ілюстрація вислову «Їбала жаба гадюку». Ми починаємо. Сьогодні в епізоді ви побачите Медведчук з родини націоналістів, як Оксані Марченко подарували цілий Ікс-фактор, за що відсидів Медведчук в молодості, кумівство з Дмитром Медведєвим, прокляття чи прокляття. Коли людство вигадувало фразу «Кожній тварі по парі», воно й гадки не мало, наскільки влучно буде цей вислів підходити для однієї пари. В сучасній Україні для пари справжніх фантастичних тварюк наш сьогоднішній випуск про Оксану Марченко та Віктора Медведчука. Історія Віктора Медведчука – це така, знаєте, класична історія зрадника. Це людина, яка зрадила свою сім'ю, зрадила свою професійну клятву і, врешті-решт, зрадила свою батьківщину. До речі, в мене немає жодних сумнівів, що коли на болотах запахне смаженим, Медведчук зрадить і своїх нових хазяїв. Чекати залишилось насправді не так вже й довго. Тож, майбутній зрадник своєї держави народився у 1951 році, а батько Медведчука, Володимир Несторович, належав до організації українських націоналістів і навіть встиг відсидіти за це 12 років. Тому от у мене питання, як у такого батька виріс син, який всім серцем ненавидить Україну? От для мене це досі лишається загадкою. Може, це така травма, що батько за любов до України відсидів, тому він її ненавидить. Якби Медведчука втопили ще цуценям, в Україні зараз було б набагато менше проблем. Але ні. У 1972 році Медведчук вступив на юридичний факультет Київського державного університету. А вже у 1973 році, як і належить справжньому юристу, в його розумінні, Медведчук був засуджений до 2 років за побиття неповнолітнього. За що він там його побив, невідомо. Ну, певно, що, може, бухали там, чи якась побутова сварка, не в курсі. До речі, в тому ж 73-му році народилася і Оксана Марченко. Так що припускаю, що Медведчук занадто пересвяткував народження своєї майбутньої дружини, тому і потрапив в таку п'яну халепу. У 1978 році колишній засуджений, а нині адвокат Медведчук починає працювати в Київській міській колегії адвокатів. Ну а на початку 80-х його призначають адвокатом по справі поета-дисидента Василя Стуса. Всім відомо, чим ця справа закінчилася. Я тільки наведу слова самого Стуса. Медведчук не хотів мене захищати. Він діяв по вказівках зверху. Під час останнього слова він сказав, що я заслуговую на максимально суворе покарання. Ви собі таке уявляєте? Прокурор вимагав для підсудного меншого покарання, аніж це робив сам адвокат Стуса. Людина, яка колись зрадила ідеалам свого батька, цього разу зрадила професійній клятві.
І от крок за кроком, від зради до зради, від такого підставляння дупи одній впливовій людині до підлизування іншій впливовій людині, врешті-решт, в кінці 90-х років Медведчук став народним депутатом та досить відомою людиною в українській політиці. На цьому поки що робимо паузу та переходимо до частини другої. Коли я зайшов в Вікіпедію подивитися інформацію про дружину Медведчука, про Оксану Марченко, я спочатку не повірив своїм очам. От зараз подивіться. Оксана Марченко – колишня українська журналістка, телеведуча, жінка легкої поведінки, підприємець. Давайте поясню. Зараз в багатьох статтях Вікіпедії користувачі самі можуть вносити зміни в статті. Напевно, це був чийсь жарт. Хоча, який, чесно кажучи, тут жарт? Мені здається, так і є. Це якраз та сама правда, в якій є доля жарту. І більша частина біографії Марченко це насправді підтверджує. Тож, Оксана Марченко з дитинства хотіла стати хірургом, а після того, як прочитала книгу «Серце хірурга». Ну, як ви зрозуміли, хірургом Оксана, м'яко кажучи, не стала, але щось мені підказує, що також там були книжки «Щоденник куртизанки» і «Безталанна», вона їх також перечитувала по декілька разів. І саме ці дві останні книжки і сформували моральний та внутрішній стан цієї самої Оксани Марченко. В 1992 році, у віці 19 років, Оксана отримує свої перші роботи на телебаченні. Оксана завжди мріяла про ТВ, але як би це так правильно сказати, вона була такою штучною, дерев'яною, говорила тільки по сценарію.
İyi dost kara günde belli olur.
Але вона була дуже наполегливою. Забігаючи вперед, варто пояснити, що всі проєкти на ТВ, завдяки яким ви знаєте Оксану Марченко, це X-Factor, «Україна має талант», по суті, належали Марченко. Їх для неї купив Віктор Медведчук, тому не було ніяких там кастингів на ці шоу. Їх знімали під Оксану Марченко. Вона була головною дієвою особою цих шоу. Літала на зйомки власним джетом, мала окремий старваген, сотні людей робили все навколо неї, щоб створювати дійсно, дійсно круте шоу. А діамантом на цьому шоу була ось та дерев'яна Оксана Марченко, якій, до речі, у вухо диктували все, що треба говорити. Навіть під час діалогів їй казали, там, ти скажи те, ти скажи те, і вона це повторила. Це те, що я знаю особисто від телевізійників з СТБ. Але, може, то я просто заздрю, що в мене не було такого папіка, і ніхто мені шоу не купував. Але давайте від філософії, від мене повернемось до фактів. Приблизно в той самий період, в 90-ті, вона знайомиться з сином народного депутата України. І, не будь дурою, одразу виходить за нього заміж. Справжнє кохання на все життя Оксани Марченко насправді триває аж до того періоду, поки вона не зустрічає більш справжнє кохання свого життя, більш багате і набагато більш перспективне кохання, як то кажуть, на все життя. Ну що ж, переходимо до частини третьої, романтичної.
Яке йшло, такого й знайшло у 1999 році. Оксана вела церемонію «Людина року», а Віктор, як це часто трапляється на подібних заходах, видивлявся, хто б посимпатичніше провів другу частину цієї церемонії вночі в нього вдома. І цього разу найсимпатичнішою за попередніх виявилася молодша за нього на 18 років Оксана Марченко. І наступного ранку Оксана сказала Віктору, що гроші за це їй не потрібні, і наступного разу тільки після весілля. Ну, це вона так жартувала. Наступні 4 роки йшло притирання молодих одне до одного. Оксана звикала, що їй доведеться решту життя провести із старим дідом, а Медведчук звикав до її паскудного акценту та усвідомлення того, що з тобою сплять не через те, що ти альфа-самець, а виключно через твої бабки. Коли всі моральні бар'єри всередині були подолані, у 2003 році такий ММДемс зіграв весілля.
А його дружина Оксана Марченко, до того телеведуча і скарбничка, на яку записувались численні статки, оголосила про свій хрестовий похід у політику.
До речі, коли Оксана і Віктор підійшли до алтаря, багато хто подумав, що це батько провів свою доньку, чекали, коли ж з'явиться наречений, але потім наречений так і не з'явився, всі зрозуміли, що це не батько, це наречений. Але давайте так, ми не про ейджизм. Різниця в віці – це ок, скільки хочете, хоч 30, хоч 40. Ми зараз про те, якщо ви парочка покидьків, то ви з'явитесь в нашому шоу. Ми зараз виключно про це. Так от, далі було кохання, значить, таблетки Віагри, вони виявилися дуже ефективними. І через рік у молодят народилася донька. Вже у 2004 році Медведчук здогадувався, що за 20 років його нікому не потрібне життя будуть обмінювати на 200 полонених героїв Азовсталі. Тому вже тоді на роль хрещеного батька для своєї доньки він запросив Путіна. А хрещеною стала дружина Дмитра Медведєва, Світлана Медведєва. Бляха, ну це якийсь джекпот просто. Кажуть, що сам ядерний Дімон, ну, нагадаю, Дмитрій Медведєв, та ця особистість, набухався і навіть щось там диктувало, щось в стилі своїх постів в Телеграмі. Ну, це, звичайно, чутки, але те, що Діма Медведєв йоб, це факт. І от, слухайте, мені прикольно, доньці Медведчука і Марченко будуть розповідати, що її батько дід, а хрещений батько – це хуйло, а хрещена мати – дружина йо алкаша. Бідна дитинка. Після цього ще протягом 20 років тандем Медведчук-Марченко займався своїми звичними справами. Медведчук, значить, зраджував країні, а Марченко всіх запевняла, що вона хоча б у чомусь має талант. Якщо я запитаю вас, в яких політичних партіях був Медведчук і Я впевнений, ви не зробите жодної помилки, тому що така мразота, як Медведчук, міг бути тільки в дійсно мразотних політичних силах, а їх, ну, мені здається, пам'ятають всі. Значить, це було СДПУ О, не так, За життя, ОПЗЖ. Я не знаю, як таке лайно не опинилося там, де йому саме місце, в партії регіонів, як він це пропустив. Проте під час виборів 2004 року Медведчук був від Януковича куратором масштабних фальсифікацій на виборчих дільницях. Як дивувався сам Янукович: удивительно, как у Витьки такие маленькие ручки с такими коротенькими пальчиками, а помещается так много левых бюллетеней. Перебуваючи в політиці, Медведчук протягом майже 20 років у складі різних антиукраїнських партій за російські гроші, за російський кошт намагався розвалювати нашу країну зсередини. А Оксана в цей час вела різноманітні шоу на кшталт «Україна має талант» та інше. І багато років з екранів нам вбивали в голови фрази «Найталановитіша ведуча українського телебачення, легендарна Оксана Марченко». Але єдиним талантом Марченко був насправді той, що вона була дружиною багатого і впливового діда, який платив за те, щоб її називали талановитою, щоб люди навколо неї там як мухи на гімно зліталися і обслуговували її. Щоб довести всім, що вона не тільки безталанна ведуча, а ще й максимальний нуль, і як режисер і актриса, Оксана зняла і сама знялася в головній ролі у фільмі «Паломниця». Хоча більш влучною була б назва «Палаумниця». В цьому блокбастері, бестселері імені Московського патріархату свята Оксана Марченко цілувала черепи, нюхала останки померлих людей,
Удивительно пахнет.
лобзалася з Миколою Басковим, що, в принципі, прирівнюється до поцілунку черепа. Ну, коротше кажучи, репетувала, проводила репетиції своїх відносин з Медведчуком через 8-10 років, тому що в майбутньому буде приблизно так. Віктор теж був небайдужим до телебачення і фінансував три помийних канали – ЗІК, NewsOne та 112. І навіть був в долях на Інтері, і навіть частка 1+1. На відміну від Оксани, він в своїх телевізійних ефірах цілував не черепи, а дупи російській владі, усілякими шляхами просуваючи проросійські ідеї на своїх зливних бачках, поки їх не закрили. І за це, а також за численні державні зради, у травні 2021 року Медведчука нарешті посадили під домашній арешт і надягнули на нього нашийник у вигляді електронного браслету. Тільки він був десь на нозі. І в такому вигляді він зустрів 24 лютого 2022 року. До речі, Оксана не витримала, що дід, значить, майже рік сидить вдома, тому за пару днів до початку повномасштабного вторгнення, певно, що знала щось, ну, родичі, вибачте, куми, Медведєв, Путін. Вона через територію Білорусі втекла до Рашки. І перші 2 місяці війни всім було насправді не до Медведчуків, про них забули, тому що в цей час наші герої тисячами знищували кацапську мразоту, ми захищали Київщину.
Ми рятували життя наших дітей. Але Медведчук повернувся. Ну, як повернувся? 12 квітня 22 року вибухнула інформаційна бомба. В цей день Служба безпеки України заарештувала Медведчука під час його спроби втекти з країни. Медведчук при спробі бігства був вдягнений в українську військову форму. І це той випадок, коли українці взагалі насправді були не проти friendly fire. Але він був живий, його взяли. Ну, і це насправді було важливо, бо його у підсумку обміняли на наших героїв. На жаль, по закону горе-перебіжника все-таки тримали в СІЗО, і людина-зрадник перетворилася на людину мема. Мережа вибухнула мільйоном картинок, не таким вже впевненим в собі, з дивною зачіскою зрадником. Навіть Лукашенко, сидячи в своєму картопляному бункері в Мінську, жалівся, що мем Медведчук тепер популярніший за його 4 позиції, откуда готовилось нападіння. Кажуть, що навіть у Оксани Марченко був свій улюблений мем про її чоловіка-діда. Оксану Марченко арешт Медведчука, звісно, не порадував. Ну, людина тільки-но вирішила для себе, що може назавжди позбулася запаху старого діда в домі, і тут на тобі. Тому вона начепила на себе образ дружини страдальниці, це от ще один супермем, платок, і записала відеозвернення до президента Туреччини, до Ердогана.
Многоуважаемый господин Эрдоган, я Оксана Марченко, жена лидера оппозиции, народного депутата Украины Виктора Медведчука.
Бляха, <laughs> це дуже смішно. Цим зверненням вона нічого не змінила, проте вкотре довела, акторський провал у паломниці був не випадковим. Як відповів на звернення Оксани Ердоган, İnanmıyorum, що перекладається як з турецької, певно, що не вірю. Приблизно в той же період поліція провела обшук в Пущі Водиці, в маєтку Медведчука. І всі дізналися, що у подружжя Медведчука і Марченко немає не тільки совісті, не тільки патріотизму, а й немає і насправді таланту. В них абсолютно відсутній будь-який смак. Головне, щоб було супердорого. Ми тільки, пам'ятаєте, тільки забули про пшонку стайл, але тільки про золотий батон на тобі. Медведчуки нагадали нам, що таке буває. Взагалі, золотий батон Януковича, імператорські портрети пшонки навіть поруч не валялися із цією, знаєте, кастрованою уявою Медведчука Марченко про прекрасне. Золоті статуетки жеребців, циганська ювелірка Оксани, норкові шуби, шапки а-ля криворізька богема 90-х, десятки портретів Марченко в різних образах, від незайманої до імператриці. Це все насправді виглядало як будинок піратів, які пограбували музей, ломбард, ювелірку, знесли все це додому і доручили сліпому дизайнеру зробити з цим усім, щоб все було дуже жирно, так аж щоб дух захоплювало. Але була в цьому колаборантському Луврі і своя Мона Ліза, так би мовити, вишенька на торті несмаку і відвертого жлобства. Золотий вагон-ресторан. Так, із золотим тамбуром, золотим туалетом, позолоченими стаканами і навіть позолоченими столами. Дізнавшись про цей витвір мистецтва, Віктор Янукович десь там на болотах аж крикнув: «Не, ну я не думав, що так може бути. Я думав, що це я дал золотым батоном, но медведь меня, конечно, переплюнул. Спасибо, Витек». Не, ну може я трішки перефразував те, що сказав Янукович, але те, що він був від Медведчука, це точно. Так от, коли Путін виділяв Медведчуку мільярди доларів на розвал України, він і гадки не мав, що Медведчук захоче розвалювати Україну з допомогою золотого вагону. Але навіть така паскудна людина, точніше, такий чорт, як Медведчук, здатний зробити щось гарне в своєму житті. В житті Медведчука цим єдиним позитивним моментом стало 22 вересня 2022 року. В цей день чоловіка паломниці та одного з найголовніших чортів в історії сучасної України обміняли на 215 українських полонених воїнів, в тому числі на 5 командирів Азову. І це єдина користь, яку приніс за 72 роки свого непотрібного нікому в Україні життя Віктор Медведчук. Зараз подружжя зрадників Медведчук-Марченко існує десь там в Рашці. Звісно, Медведчук чекає, щоб повернути все своє, особливо свій цей золотий вагон. І, звичайно, він дочекається. Проте вагон, який приїде за Медведчуком, повезе його не в Україну, а туди, де йому саме місце, на лаву підсудних у Гаагу. Але якщо по дорозі в Гаагу потяг з Медведчуком все-таки проїде через територію України, ну так, знаєте, щоб у кожному маленькому та великому місті та селищі люди могли б, ну, поспілкуватися з зрадником, спитати в нього щось. Я думаю, що ніхто не був би проти такої цікавої екскурсії. А в Україні вже без Марченко триває шоу «Україна має таланти». Талановиті люди з усієї країни, з усіх сфер пішли добровольцями захищати нашу країну. І переможця цього шоу ми знаємо. Це Україна. А Оксана обов'язково, певно, що в майбутньому когось собі ще знайде. Тому що, на відміну від колаборантів і зрадників України, які скоро всі скінчаться, старі багаті діди будуть завжди. Це були чергові фантастичні тварі на каналі зе Інтерв'юер. Підтримуйте Збройні Сили України. Не знімайте роботу ППО. Будьте котиками. Слава нашим силам оборони, слава Україні. Побачимось.